Кролики, да.
Доброго ранку, доброго здоров'я, шановні друзі.
Добре здоров'я.
І знову ми з вами в ефірі, одинадцята година ранку, вівторок, лікар Павло Петрович Бойко, лікар-гастроентеролог, і я ведуча.
І наша чудова ведуча Бойко Анна Леонідовна.
Так, дуже приємно. Отже, сьогоднішня школа наша буде присвячена цікавому такому фрукту, вічно-зеленому дереву, на якому ростуть ці фрукти.
Цікавий, смачний.
Це лимон або екстракту лимона, і ми сьогодні з вами поговоримо про його лікувальні властивості. Якщо ви нас дуже добре чуєте, бачите, будь ласка, напишіть, звідки ви, і напишіть, що ви нас добре, добре, да, добре бачите і чуєте.
Уже появились перші глядачі, да. Да.
Отже, давайте поговоримо за лимон, за його цілющі властивості.
Вічно зелене дерево, наскільки цікаве, пахуче.
Одно ж... Так, Павло Петрович, <laughs> помовчи, пожалуйста.
Да, <laughs> да.
Тобто зараз ми поговоримо, лимон, вічно зелене дерево, росте до семи метрів в висоту, що було дуже дивно для нас. Ми бачимо собі невеликі лимонові дерева, да, де плоди висять, да, там метр, може, бачили, да, там півтора, а тут до семи метрів.
Да.
Крім того, країна, звідки батьківщина, да, ця батьківщина цього фрукта є Південно-Східна Азія. А, ну, ви знаєте, що лимон гарно так цвіте, у нього плоди, з цих квіточок різні бувають ці квіточки, вони бувають поодинокими, парними, різними.
Але що цікаво, воно ще й пахуче.
Але дуже, вже пахне прямо ароматом лимона.
Дуже. Угу.
Доброго ранку, Олічка Свистун, ми вас раді бачити.
Добре здоров'я.
І перше питання, Павло Петрович, тобі, скажи, будь ласка, а, ну, раз про лимон так ми вже почали говорити, скажи його хімічний склад, з чого він складається, щоб ми зрозуміли його цінність, чому саме цінність його, в чому складається.
Угу.
Ну, давай. Так, я бачу, з'явилася Лариса Латорцева, Покровськ. Доброго раночку. Отже, давай, Павло Петрович, що туди входить?
Ну, те, що цікаво, цікаве деревина, і плоди цікавить, тому що люди спостерігали це століттями і побачили, що дуже корисна ця деревина.
Так. Рослина сама, да, сама плод цей даже.
І, і сам, самі плоди, і використовують і листя, і квіт, і цвіт використовується для чаю.
Пліди, пліди.
Тобто, і великий хімічний склад цього лимону.
Угу.
Сюди входять лужні, органічні кислоти, азотні речовини, мінеральні речовини, сахари, фітонциди. А саме, а саме головне, сонечко, ти правильно, ти біжиш впереді, вітаміни групи Б.
Вітаміни. І не тільки.
І не тільки вітамін А, і величезні дози вітамін С.
С, найбільше це С, П, е, ну, пектини.
Да. Якщо так дивитися, в, да, в сто грамах лимону Дуже багато соку лимону знаходиться, дуже, ну, великий склад.
Соку лимону.
Дивіться, якщо так дивіться, бе шість, шість, п'ять відсотків, бе один три відсотки, бе два п'ять відсотків, бе три п'ять відсотків, бе дев'ять шість відсотків, мідь тринадцять відсотків, кальцій, кальцій шість відсотків, калій чотири відсотки.
Це добової норми. Скільки добової норми?
Це до...
Це не від ста грамів, скільки відсотків вітамінів. Це, наприклад, от є сто грам е, соку, да, у нас,
Але тут все є, це присутнє.
але присутність добової норми, ну, а ми будемо говорити за нашу, за наш екстракт витяжку, да? Тобто,
Сонечко, це все присутнє, тому що тут присутнє, я завжди, так, знаєте, люблю говорити таблиця Менделєєва. І, і марганець, і залізо.
а найбільше, а найбільше вітаміна С, його більше, більше ста відсотків, та пош, ти звук не виключив, зараз буде тобі дзвонити, дзвонити і мені.
Да. Да. Ніхто не буде, ніхто не дзвонить.
Зараз ми звук виключимо. Я поки привітаюся, ти поки підготуйся.
Ніхто. Вже під... все нормально.
Анна Броніславівна, добрий ранок, Валентина Іващенка, Танечка Ярещук, Танечка Первак.
Добре здоров'я, друзі.
Доброго ранку, друзі, доброго раночку. Отже, найбільше вітаміна С.
Да, найбільше вітаміна С. І от дивіться, я продовжую, які мінерали ще? Магній, сірка, хлор, фосфор, бор, молібден, фтор, цинк, друзі, пантотенова кислота, вітамін А.
Угу.
Я даже, ви знаєте, от аналізував, записував, боже, нема такого мінерала, котрого був би не присутній.
Дуже-дуже багато. Ну, багато дуже, да.
І от я перед цим розказав, розказував, в яких відсотках це все ще присутнє.
Ну, я доповню, хорошо?
І, і, те, і теж все потрібно для людини на протязі доби, що цікаво.
А, ну, от дивися, наприклад, в цедрі лимона є а, вітамін П. Правильно ми його називаємо П?
Да, про вітамін П.
А якщо його недостатність в організмі, ну, тобто у вас в організмі не вистачає, це викликає кровотечу, набряки мізків, нездужання, втома, тобто теж надзвичайно важливе.
Ну, якщо недостатність вітаміна С, це падає імунна система, часто захворювання.
Угу.
Недаром нам ми всі знаємо і ми говоримо, що треба кожен день споживати великі дози вітаміна С.
Ну, особливо зараз, так.
Да.
Дивися, що ще? Тут є органічний калій, який сприяє нормалізації роботи серцево-судинної системи та роботи нирок. І пектина. Давай за пектини трошки розкажемо.
І що цікаво, я далі скажу, дивися, ти от потім за пектин, а я, ми таким чином і робимо профілактику атеросклерозу, друзі. Тобто, покращуючи імунну систему, ми, ми працюємо із судинами, тому що для судин потрібно вітамін С і велика доза, тому що знову це йде як природний антибіотик, природний антиоксидант, котрий виводить шлаки, токсини.
Да. Судинний кровотік. Ну, от. Я вітаю з походу.
Да.
Юлічка, добрий ранок.
Да.
Мартиненка, Людмила Аніщенка вітає нас з Новим роком, вас теж.
Шановні друзі, Яніночка, добрий ранок.
Добре здоров'я, друзі.
Я продовжу за пектин.
Да.
Пектин, який є в лимоні, він виводить солі важких металів. А ми знаємо, що їх дуже важко вивести, хоча нашими травами теж можна і м'яту вживати, і хвою, і е, ці да, хвощі, які входять в еліксир для нирок, вони всі виводять е, сорбенти, лопух, тобто є трави, які виводять токсини.
Правильно.
І разом з тим пектин, який входить в склад лимону. Так, давай тепер наступне питання, Павло Петрович, скажи, будь ласка, яку дію, а, да, да, це важливе питання, яку дію, як діють оці речовини, яка у них дія?
Ну. Да. Ого, це ти мені задаєш таке. Да.
Тобто, ну, да, ну давай, люди зрозуміють, які саме дії бувають.
Ну, це очищувальне, те, що от зараз ти говорив, за, за, за рахунок пектину.
Да, за рахунок пектинів, да?
Протизапальну, тоніз...
Тому що вітамін С, вітаміна С і ці всі тонізуючі, я вам скажу, от Павло каже зараз за тонізуючу, якщо ми говоримо, що наші екстракти, ну, екстракти трав можна вживати як всередину, так і ззовні, так от тонізуючу дію екстракт лимону робить, коли ми працюємо зі шкірою.
Да. Тонізуючу,
Пам'ятаєте, ми завжди говоримо, що робимо кубики з льоду, і от саме якщо лимон будемо додавати туди, буде тонізуюча дія на шкіру. Крім того,
розглажує морщинки, дійсно, в косметології її використовують.
крім того, Крім того, дуже гарно використовують для волосся. Для волосся в плані, коли є себорея, лупа, тобто можна додати там капелек тридцять екстракта з водичкою і виполаскувати навіть волосся, у кого є проблеми з шкіряними покровами, там, де волосяні луковички ростуть. Тобто також різні процедури можна з екстрактом лимону робити.
Протипухлинна дія, хочу продовжити. Протипухлинна, тому що маючи великий спектр вітамінів і мінералів, і це має протипухлинну, загально зміцнюючу дію.
А я ще скажу, які... А можна я за протипухлину розкажу?
Да, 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 будь ласка.
Дивіться, в... А, ні, не тут. Значить, дивіться, є такі в, в протипухлина, зараз скажу, який, Д, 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 Д.
Ось я тобі переверни, переверни. Ось, ось.
Ні, от ось, так. Значить, дивіться, протипухлинна дія пов'язана з таким елементом, як називається делімонен. Делімонен, да, делімонен і нарінгенін. От такі два, дві, два, ну як їх назвати, компоненти, ну якби, ну це такі, це, це хімічний компонент, коротше, такий от.
Компоненти хімічних, біологічних, давай так. Це складова лимону.
Тому що коли ви заб'єте в інтернеті делімонен, буде намальована е, хімічна формула. Зрозуміли? Тобто, яка входить в склад саме лимону. Що робить делімонен? Він пригнічує реплікацію злоякісних пухлин, ой, клітин, вибачте, пригнічуючи збірку нових молекул Д Н К. І от саме японські вчені, вони виявили, що лимон може запобігти злоякісне Переродження клітин. Клітин, дивіться, чого? Легенів, товстого кишківника, слизових оболонок ротової порожнини. І тут можна сказати, що для проблем...
Всі слизові оболонки, то є оболонки ротова порожнина, шлунково-кишковий тракт, сечовивідна система, то є діє на цей ворсинчатий епітелій, і взагалі це є ворсинчатий, є плоский епітелій, хорошо діє на епітелій слизової. І тому протипухлинна дія наскільки класна, друзі, візьміть це собі на, те, на, на замітку, щоб таким чином ви е, володіли цією інформацією.
Не замітку, да. Угу. Отже, значить, ми говорили за е, протипухлинну дію, бактерицидну.
Бактерицидна, да, тому що маючи такий склад, е, запах, тобто діє фітонцидно, бактерицидно, і мікроби не, не мають, не розмножуються, не, не можуть взагалі протистояти е, дії лимону.
Угу. Не, не розмножується.
І що цікаво, ніхто, ніякі паразити на дереві не розмножуються і не їдять листя.
Ніхто. Да, ну, ну так само, як евкаліпт.
Да, да.
Да, то есть то, що ми говорили, бактерицидна дія евкаліпта.
Наскільки стійке, красиве листя, красиві квіти, тобто ніщо його не чіпає, тобто не може його так споживати.
Угу.
Отак.
Вон Танечка пише супер. Анна Ситникова. Каждое утро принимаю экстракт лимона по двадцать капель на стакан воды.
Да.
Так, да, до речі, тут, а ну давай поговоримо про протипоказання, щоб люди розуміли, які протипоказання.
Умнички, да.
Коли не бажано приймати.
Ну і це, якщо, можливо, особиста непереносимість.
Ну, то есть індивідуальна непереносимість далі.
Да.
При гострих процесах, наверное, цих шлунково-кишкового тракту.
Коли, в принципі, якщо є гострий гастрит, або ерозивний бульбіт, або ерозивний гастрит, або виразка шлунку, це коли гострий процес шлунково-кишкового тракту, тобто є якісь там хвороби, то да, споживання тут уже противопоказано, тому що він, тому що він, маючи подразнювальні такі властивості, він буде подразнювати слизову і не можна.
Угу. Виразки різного характеру. Тракту. Буде печія, викликати печію, да? Ну да, у кого висока кислотність, теж тут треба обережними, щоб не викликала подразнення, ерозії і так далі.
Да. Будь обережним.
Так, доброго дня, я бачу, Валерія вітає нас.
Да, пані Валерія,
Ми, ми ростили свій лимон, навіть листя використовували. Да, вони дуже, ми теж колись давно, батьки теж вирощували, у нас був лимон і навіть плоди давали, да.
треба завести.
<laughs> Завести ще лимон собі дома.
<laughs> Да.
Ну, у нас є екстракт лимона, Павло Петрович.
Купити. Да. Ні, він же ж очищує, фітонцидно діє, він очищує, він очищує середовище.
А, на повітря очищення. Да, все.
І тут, тут потрібно, що, знаєте, мати класний вазон. Хай собі дерево росте, знаєте, хай півтора метри, да, і дає кисень, правильно, чи, чи, е, е, получається, Хотів сказати так, ах тобі, а, чистота подиху, чистота подиху, да, да, розсмішила.
Кисень нам дає, нам дає. <laughs> Ай, розсмішив. Хорошо, добре, дякую. Тепер почнемо вирощувати лимони вдома.
Да.
А, так, давай розкажемо. А тоді не було екс...
Тоді не було, да, да.
Да, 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 да.
Після їжі приймати, да, правильно, ну да, да.
Ну, після їжі, якщо висока кислотність. Ну, до речі, воно стимулює травлення.
Да, да.
А давай от ти, як гастроентеролог, поговоримо про наскільки поліпшує травлення е, лимон. Що саме, за рахунок чого так відбувається?
Е, ну, знову ж, я ж говорив, що маючи кислоти в собі, він покращує травлення. І маючи всі компоненти, пектини, да, то же саме.
Пектини та.
І він зміцнює імунну систему, профілактика лікування всіх е, захворювань простудних, допомагає при всіх диспептичних явищах, тобто по, це коли різні порушення, да, порушення, виводить токсини з організму, те, що ми е, з тобою говорили, і він хорошо діє на радіацію, тобто виводить радіацію, радіа...
А диспептичне, коли йдуть порушення, порушення травної системи. Ну так, да, виводить радіацію.
солі тяжких металів.
І якщо не, мабуть, якщо травна система, то він поліпшує, ну, коли йде, ну, розвиток, правильно сказати, чи як, ефективність, от, зараз тобі знайду, значить, при вживанні лимонів підвищується ефективність роботи всіх ферментів травної системи.
Покращується ферментативна діяльність, да.
І тут, і тут же стимулюється ріст корисних представників мікрофлори. Тобто мікрофлора стає такою, як нам треба.
Да.
Тобто гнилосна уходить, та, що не потрібно, а розвивається нормально.
І, друзі, візьміть собі на озброєння.
На замітку.
На, а я цей раз скажу на озброєння.
На замітку. На нотатки, в нотатки, в нотатки.
На нотатка. Знаєте чому? Дівчата, хто о, займається зни, зниженням ваги, нормалізацією ваги, хто хоче нормалізувати метаболізм в організмі, хто, хто займається своєю фігурою, хто постійно е, приймає правильний, тобто, підхід в харчуванні.
А, хто хоче скинути вагу, надлишок ваги.
Лимон також візьміть, включіть в систему схуднення. Бо лимон діє на те, що на ферментативну діяльність, але він використовується для зниження ваги. І його, будь ласка, також включайте, крім того, що ви майтаки, еліксир струнка фігура використовуєте, еліксир здорового життя, ми використовуємо і лимон, тому що він дає оте зниження ваги, те, що нам необхідно.
А можна, я добавлю, можна?
Да.
Значить, угамовує голод, прискорює окислення жирів, Несе ще протизапальну дію, про яку ти говорив, тому що жирова тканина в фізіологічних умовах, вона перебуває в стані хронічного безперервного запалення.
Правильно.
І тому речовини, які містяться саме в лимоні, вони пригнічують цей процес, тобто призводять до поліпшення обмінних процесів, да? Тобто прискорює. І е, уповільнює відкладання жирів в організмі. Це те, що сказав тільки що Павло Петрович. Тобто вживайте, дівчатки, хто хоче мати завжди.
І продовжую знову.
Угу.
Нормалізує метаболізм, внутрішній, да, обмін.
Угу. Да.
Це от те, що нам потрібно. Допомагає при вздутті живота, відрижці, усуває запори, друзі.
Да, кстати, при закрепах теж.
Очищує нирки і печінку.
А до речі, от теж, да, з нирками. З одної сторони читаємо, що туди не можна, ну, не можна вживати занадто багато кислот, щоб не утворилися сечокам'яної хвороби.
Да.
А з іншої сторони, кислоти, якщо вони природнього походження, наприклад, той же лимон, він же е, має лужне середовище, потрапляючи.
Да.
А от якщо, наприклад, ви любите маринади, там, де пов'язано з оцетом, да, оцією кислотою, то вона дійсно здатна перетворювати е, пісок в камінці, тобто утворюються оксалатні там різні, різні камінці. Тому взагалі-то рекомендується е, лимон вживати для покращення роботи сечокам'яної хвороби. Але не переусердствуйте.
І, друзі, при захворюванні серцево-судинної системи, при гіпертонії, зміцнює серце і капіляри, знижує холестерин.
Юрівна, у мене ефір, я на роботі, якщо вам щось треба, підходьте. Да, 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 да.
Як чудово, а?
От, а це, кстати, робота печінки, тобто покращує роботу печінки.
Да. Ну, те, що ми говорили, використовується при всіх захворюваннях, тобто при онкозахворюваннях різноманітних.
Ну, профілактика.
Да.
Дивися, Анна Броніслава пише, попереджає знос суглобів. Да, при ревматизмі, до речі, дуже гарно вживати саме лимон.
Да. Пробуджує апетит, то, що ми, в принципі, чуть-чуть сказали, але, в принципі, ну, ти говорила, да.
Ну, да, якщо вживати, то бажання є. Але з іншої сторони і усуває голод.
Да.
Угу.
Допомагає при астмі, поліпшує, знімає спазми, допомагає...
А можна я тут даже скажу, ти казав, знімає спазми а, при астмі, а я згадала про те, що він для вагітних хорошо, тому убирає інтоксикацію.
Да. Да.
Тобто, коли у людини якраз початкові місяці, коли є отаке, знаєте, а, як це правильно, тошнота, да? Українська тошнота, нудота, то усуває нудоту у вагітних, тому можна додати теж в чайок все
Ну, дота. Анна Броніславовна сказала, що е, попереджує знос суглобів, а я хочу так сказати, допомагає при е, подагрі, тобто в таких начальних змінах, початкових змінах.
початкове.
І тому ми якраз, дивіться,
Ну, подагра це не дуже початкове.
Воно, в принципі, порушення обмін речовин, котре веде до відкладення соли, а це якраз убирає, да, побережає і, да.
Уже такі, да, виводить солі. А можна я тут скажу? Дивися, лимонна кислота, що міститься в лимоні, вона підвищує кислотність сечі. А це є дуже важливим фактором при сечокам'яній хворобі, і якраз оці солі лишні, вони будуть виводитися. А ви знаєте, що солі, відкладаючись, от призводять до подагри, якщо в суглобах відкладаються.
Да. Покращує роботу мізків. Це теж можна взяти на, на озброєння. І дивіться, зменшує внутрішні кровотечі, попереджає е, предчасну старість.
Алло. Добре.
Знову ж таки, маючи велику вмісткість вітамінів, мінералів, заряджає енергію, піднімає настрій, знімає втому.
Лілечка, я вам перезвоню, у мене зараз ефір, я буду через п'ятнадцять, добре? п'ятнадцять хвилин наберу вас. Можна я доповню?
Да.
Коли у людини є анемія, то прийом десь уже протягом п'яти днів, приймаючи екстракт лимону, вже не буде анемії. Чому? Тому що лимони містять невелику кількість заліза, яке має дуже гарну біологічну доступність. І от те, що я сказала, приймаючи вже декілька днів, буде нормалізуватися гемоглобін. І крім того, тут ще дуже важливо, що є такі ще виражена, коли анемія, називається ретикулоцитарна, ретикулоцитарний криз. От при ньому призначають саме лимон. Тобто, ну, в даному випадку у нас екстракт лимону. Так.
І що цікаво, от Анна Брониславівна сказала, що при, е, е, усуває, призупиняє руйнування суглобів.
Ага.
Але я хочу сказати це по-другому, зміцнює кістки і зуби, тобто діє позитивно, дякуючи тому, що дуже багато мінералів тут знаходиться.
Але ти сказав за зуби, якщо у людини е, є тонка емаль, то тут треба через трубочку пити, так, щоб не пошкоджувати емаль, щоб вона не, не, цей, не, ну, не було проблем з карієсом.
Тонка емаль, да, пошкоджувати.
При високій кислотності скільки капель вживати? Ну, стандартно, просто після їжі з водички, ну, да, от, взагалі любі, любі кислоти, які ви п'єте,
І після їжі. Це індивідуально, друзі, можливо, вам дві-три каплі хватить, можливо, можливо, і п'ять.
дивлячись, яка кислотність завищена.
Так, дивлячись, яка кислотність, от я тільки хотів сказати.
І чи є у вас там проблеми з шлунком, мається на увазі от, запального характеру. Тобто тут треба теж знати. Якщо у вас немає проблем з шлунково-кишковим трактом, то можна вживати собі, не переживаючи.
Тетяна Івановна така філософ, молодець, все має свій початок, свій кінець.
<laughs> Все має свій початок і має свій кінець. <laughs> Ай, класно.
Так, ідемо ідем далі.
Молодець, да. Ще ті дівчата, то, що о, в косметології хорошо використовується, покращує стан шкіри, волосся, нігтів і усуває лупу.
Ну так, я вже казала, що при себореях, при, ну, то есть лупа різного характеру.
Да. Знімає зубну біль, ти не казала, я тепер скажу.
Ні, ні. Я знаю, що слизову гарно убирає біль, ну, в смысле, подразнення.
Ні. А, ну ми так говорили, що ні, ніякі комахи не їдять, ніякі черв'ячки, але е, відлякує комарів.
<clears throat> Ага, так само, як герань, да?
Да, да,
Тобто можна екстрактом лимона собі пообмащуватися і виходить спокійно е, весною, там, влітку, <laughs> в ліс, а не в люди, щоб люди не покусали.
да, в люди йде. <laughs> Да.
Так, ідемо далі. Е, і ще полегшують головний біль, і, зокрема, мігреневі болі. Тобто приймайте, майте на увазі. А якщо втирати його теж в активні?
Височні ділянки, е, затилок, тому що таким чином діє на судини і знімає спазм голов- головних болів.
Угу. Хорошо. І дивися, якщо ви різного характеру висипи, різної етимології теж використовуються.
Да.
Причому я знаю, що коли можна, дивіться, коли є оці комедони, чи як вони називаються, на шкірі, да? Такі, ну, чорненькі такі плямочки.
Угу.
Так от якраз що роблять? Над паром можна додати екстракт лимона в гарячу воду, коли йде, да, розпарюється, а потім ми ще беремо і протираємо обличчя саме оціми екстрактом лимона або кубиками тими ж льда з, з льодом.
Розпарюється, да.
Так, я бачу, тут пишете, пишете, ми теж раді вас бачити, Людочка Маркова. Так, хорошо, давай далі.
Добре здоров'я.
Ми з тобою ще не поговорили про, е, про, про, про це говорили. Про, а, про стрес, Павло Петрович. При вживанні лимону підвищується вироблення нейромедіаторів, таких як дофамін, серотонін, а вони підв... покращують е, загальний емоційний стан людини. Тому...
Піднімає настрій, заряджає енергію, вбирає втому, ну і дає можливість прокинутися бадьорим.
Угу.
І вранці то вже бажано знову ж лимон з водичкою спожити, чи вечором. То есть, і відпочиває людина чудово, бо ж діє на серцево-судинну систему. І знову ж таки убирає о, погані оці нічні кошмарні, можливо, сни даже.
Угу. Господи, ай, боже мій, ладно, кошмарні сни.
<laughs> Да.
А, значить,
Ну так чого, покращує роботу мізків, так розслабляє, зменшує внутрішній.
розслабляє свого роду, да? Тобто людина десь трошки ейфорії додається за рахунок дофаміну і так далі, серотоніну.
Да, да.
Я ще хотіла сказати, якщо є нариви на шкірі, можна брати на спунжик, накапати екстракт лимона, прикласти, знову робимо тепличний ефект, і дуже гарно цей от момент проходить.
Бактерицидно, Покращує запалення, знімає таким чином і проривається все це, виходить брудне В.
І знімає, убирає оцей.
Да?
Да, назовні, правильно, да, назовні.
І назовні.
Дивіться, знову ж таки, якщо приймаючи екстракт лимона, ми запобігаємо патологіям серцево-судинної системи та ендокринної системи. Тобто це теж дуже важливо. І ще хотіла сказати, от раніше, да, люди знали таку хворобу, як цинга. Да, Павло Петрович?
Да.
Тобто це коли недостатність вітаміну С. Так от зараз е, прошу тебе, ще які хвороби, в яких надзвичайно важливо вживати цей, ну, щоб не було цієї хвороби, а треба вживати е, саме цей фрукт.
Дивись, сонечко, атеросклероз, малярія.
Так. О, малярія це якраз...
Під, е, да, тут піднімає наскільки класну імунну систему і противомалярійна дія от лимону.
Угу.
От тут, тут література пише, а? Не, не я це ж не подумав, продумав.
Ну, да, да, да. Хто планує їхати в Африку там?
То, що подагра, от подагричні і ревматичні зміни в організмі, ревматичні запальні процеси, ну, при шлунково-кишкових трактах, особливо коли геморой, геморой такий достає, то теж можна приклад, покращує венозний отток, і можна спонжики прикладати, і можна мікроклізми робити.
Угу. Захворювання. Ну, венозний ток порушений, виходить. Угу.
При туберкульозі чудово використовування
Ну да, ми вважали, що слизова, що там цей де, забула опять цей де, але, господи, як він називається.
на всі, на епітелі діє хорошо. Ну, то немає значення, не, не треба то хімії.
А надо запам'ятати, що це не надо.
Да?
Надо, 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 надо.
У тебе тут на цьому.
Надо запам'ятати, як ця штука, яка діє якраз на слизову. Боже, скільки у мене паперів. Делімонен. Во, все, делімонен.
Ой, Боже, хорошо, хай буде так.
Все. <laughs> Ай, хорошо, тепер ти у мене все позабирав. Ладно.
Ні, ось тобі віддав.
А, хорошо. Так.
Туберкульоз, жовтаниця, водянка.
А що таке жовтяниця? Це коли шкіра ж...
Ну, коли є проблема, ну, е, проблеми із шкірою, і з печінкою, ну, або гепатит Б, ну, да, це все проблема із печінкою, коли в людини є жовтяниця.
жовта шкіра? І, і жовчним теж може бути. Угу. Вон, бачиш, у нас даже он Владимир, Владимир, Владимир Григорович Маргун.
Як приємно, що нас такі люди дивляться.
Да, добрий день. Іриночка Бекер, добрий день, дякую. З наступаючим вас теж Новим роком. Всього-всього саме
Шановні спонсори, дозвольте вас привітати, маючи нагоду вас святом, з Новим роком.
з, з, з прийдешнім Новим роком. Так, сонечко, що ми ще з тобою не проговорили сьогодні?
Правильно, Тетяна Івановна убирає пігментні плями і веснушки, о, веснянки.
Веснянки.
Це, да,
Ну, тобто для шкіри також можна спокійно використовувати. Отже, підводячи підсумки сьогоднішньої школи, ви пам'ятаєте, що практично не було органів, про яких ми не згадували, починаючи з голови, да, шкіри, волосся, Обличчя, шкіра повністю йдуть, суглоби всі, шлунково-кишковий тракт, опорно-руховий апарат, все, що пов'язано з судинними процесами, з нервовою, ендокринна, серцево-судинна система.
да. Волосся, Да.
От для всього цього треба, для цього всього треба приймати екстракт лимону.
Психоемоційний стан. Так, лимону. Друзі, лимон наскільки класне дерево. Ну, те, що таке.
Про це ми вже говорили, Павло Петрович.
Так, це ж, друзі, ви бачите по самому хімічному складу, по великому спектру дії на організм, покращує психоемоційний стан, діє на серцево-судинну, на шлунково-кишковий. Взагалі, друзі, це покращує імунну систему. Зараз у нас зимній період. Друзі, треба споживати.
Да, обов'язково. Зимово, зимовий, весняний, осінній період, тобто тоді якраз коли треба дуже багато, щоб вітаміна С було в організмі. Отже, ми вам всім бажаємо гарного настрою, і щоб у вас був гарний, гарний настрій, приймайте екстракт лимону, тому що в ньому є все, що потрібно для нормалізації емоційного стану.
І тобі теж. З Новим роком! А дивися, в принципі, правильно.
Протиглисна, молодець, Тетяна Івановна, а я забула сказати, да, я, до речі, знала, що і протиглисна.
Яка ви умнічка, як приємно мати такого дистриб'ютора класного, послідовника, лікаря, котрий, лідера, і котрий сказав, що проти глисна, ми, не, до речі, не сказали.
Лідера. Да, хоча знали, забули, бачиш, хорошо, що дві голови хорошо, третя ще краще.
Да, да, да. А три у змії, як змія Гориничі, да? <laughs>
Добре, друзі, до зустрічі через, через тиждень у нас яке число буде?
Всього найкращого.
Третє? Мабуть.
Е, не будемо ми, мабуть, на Новий рік.
Да, ми будемо відпочивати. Можливо, через тиждень зустрінемось.
Друзі, до зустрічі в новому дві тисячі двадцять другому році.
У дві тисячі двадцять другому році.
Ми вас любимо!
Ура! Салют!
<laughs>
Салют! До зустрічі, друзі!